Доброго дня, Миколаїв, двадцять перше грудня, двадцять четвертий рік. Як завжди, відразу ставимо вподобайку, підписуємося на канал, щоб за нами слідкувати. Сьогодні буде про екзотику, сьогодні знімали відео, буде на каналі про як ми кудранію саджали, яка кудрання, які є в нас азимінки, це в нас такий екзотичний садок, там може у нас хурма зростає. І пекани, горіхи пекани, які в нас три роки вже зростають. І сьогодні ми знімемо самі. Нам цікаво було, чому вони не ростуть. Ну і, як завжди, багато хто запитує, ви як балакаєте, кажете, ми, ми, хто ми? Покажіть своїх помічників. Вон помічники. Всі ми працюємо, всі гребемо і всі у нас працюють. У нас ніхто не висиджується. Навіть коти завжди поруч. Все, поїхали по темі. Такий день, болото, а ми, як завжди, в селі сісти сидіть, як всі інші сидять, насолоджуються життям. А ми шукаємо приключення на свою жо. Горіх пекан. Купували в Івана Юкала. Є такий, як я зрозумів, багато хто знає. Купили ми були чотири пекана, пекани сіянці. Як я казав, я завжди більше я прихиляюсь до сіянців. Кореневласні рослини. Ось іще один пекан у нас, який дає приріст Еліот. Але ми вичитали, тут у нас хурма, там у нас гранати, це свіжа хурма посаджена. Але ми вичитали, що потрібно пеканам підкислений ґрунт. Ось у нас ще один пекан був, який не дав приросту, але він ось знизу відбив, бачимо, такі маленькі, тобто коріння живе. Ну і так я за ними спостерігав три роки. Це у наш, наш кизил. Наш кизил, це простий кизил. Тут у нас кизил Семен. Ось таке завантаження на майбутній врожай. Ну, вирішили, так як зімінки наші слабенько дають прирости, купувалися в Петра Максютинського, це щеплені. У нас потомак, смачний від Передерія і Пріма. Дають слабкі прирости, кажуть, що теж потрібно підкислений ґрунт. Ну і вирішив я, так як тут заважає цей пекан, він дає слабенькі прирости. Тут у нас знову ж Володимирівський, тут у нас кудраню посадили.
І викопати, подивитися, чому він не дає прирости, не зростає. Ну, причин, чому він не дає, я не знаю, я не бачу. Помахалися, бачите, яка болотяка, як воно липне. Помахався я. Ну, видерли, трошки видерли. Але коріння ось такі. Бачимо, він навіть був зрізаний і він дав стрижневий. А на поверхні ось такі гарні коріння, всмоктуючі. Можливо, слабко вони розвинуті. Ну, факт в тому, що надія є, що з нього щось виросте. Можливо, потрібно було обрізати його понижче. Та й все. Ну, нам шкода, але в нас, я ж кажу, є там, який пропадає. Так що такі справи. Хто там знає, як вирощувати пекани, давайте коментарі, хто з ними стикався, хто їх смакував, хто їх вирощував, що їм потрібно. Як завжди, зроблю відео, посадю, а потім, а потім будемо поради збирати. Зараз для нашого пекана ми приготуємо торфосуміш підкислену. Є у нас трошки там сірки, забув я показати. Ну, добавимо, повірте. І є в нас ось такий ґрунт. Це перепрівший, перепрівша хвоя лісова. І ми один до одного додаємо зараз піску, перемішуємо і в ямку додамо ось цього підкисленого ґрунту. І будемо спостерігати, як цей пекан буде вирізнятися від розвитку інших пеканів, які ростуть в чорноземі. Ось таку яму ми вирили під пекан. Та тут ми лопатою прорили, а там ми буром пробурили. До речі, на рахунок вологи тридцять сантиметрів. Далі метр бур глибиною сухо повністю. Ось пилюка. Чому, чому ми так зробили? Тому що у нас ось така форма коріння. Ми вставляємо його повністю аж туди. Ось так красиво він залазить. Зараз засипаємо центральний корінь, а потім ось для цих ми прокопаємо. А центральний корінь ми засипаємо ось такою торф-, торфосумішю. Це ґрунт, який ми, як я казав, вже зробили верховий з лісу, з піском. Чому з піском? Щоб краще тримав вологу. Лохина у нас зростає і добре зростає в цьому ґрунтові. І трошки ми його підкислили. Тож будемо спостерігати, як у нас цей пекан буде розвиватися, чи буде вирізнятися від інших, які в чорноземі. Все, саджаємо.
І буде все добре. Як завжди, помічники поруч. Ось так ми засипали центральний корінь. Методом вібрацій забили його, зараз зальємо водички. І ось ці всі розпрямимо на глибині двадцять сантиметрів. На поверхню ми їх сильно не будемо витягувати, тому що у нас сильна посуха. І засипемо теж цей, цією торфосумішю. Все. Працюємо. Дякуємо воїнам за чисте небо і за змогу працювати і ритись в оцій, хоч і сухій землі. Але слава Богу, що вона наша, вона чорнозем. І ми цьому, дуже цьому раді. Тримаємося, і буде все добре.